Доброго дня! Вас радо вітає Маньківська філія Красносільського опорного закладу загальної середньої освіти. Я учениця 8 класу та вихованка гуртка «Подорож у світ рослин» Бершадського центру позашкільної освіти Волощук Аліна. Тема моєї науково-дослідницької роботи – оцінка продуктивності та стимулювання росту плодів айви сорту «Румо», вирощеної в умовах Подільського регіону. Дуже цікава і необхідна кожному садівникові культура – айва. Особисто я заздрю тим, у кого на території росте ця рослина. У нас, на жаль, росте лише одна. Але навесні ми плануємо посадити ще. Для тих же, хто тільки роздумує, садити айву на свою ділянку чи ні, ми настійно рекомендуємо садити. Адже айва – це і лікарська, і плодова рослина, яка володіє своїми унікальними властивостями. Звичайно, плоди айви у сирому вигляді не такі смачні, як її сестриці яблуні, але переваг у них не менше. Айва дає дуже смачну сировину для джемів, соусів, мармеладу. Але щоб не розчаруватися у ній, її потрібно правильно посадити та доглядати за нею. Тому дана тема є дуже актуальною. Предмет та об'єкт дослідження. Ділянка, де зростає рослина, особливості вирощування айви.
Мета моєї науково-дослідницької роботи – визначити особливості вирощування айви сорту «Румо» на території Поділля, проаналізувати показники системи формування крони та обприскування на ріст та плодоношення рослини, опрацювати літературні джерела щодо розвитку айви сорту «Румо» на Поділлі та його властивості, визначити кількість урожайності, розміри та якість плодів, проаналізувати методи вирощування айви даного сорту та зіставити з ними результати власних досліджень. Айва – одне із найдавніших окультурених рослин, яку вирощують понад 4000 років. Відноситься до родини розові. На Поділлі поширена айва довгаста, але часто можна помітити і грушовидну форму плоду. До сортів айви перспективних для вирощування на Поділлі відносять студентка, академічна, Румо, дарунок онуку.
Метою моїх досліджень було визначити впливу формування крони дерева з подальшим коригуванням нормуючого обрізування для дотримання сталих врожаїв. Дослідження я проводила протягом 2 років 2023-2024 з допомогою дорослих. Мої дослідження показали, що крона після обрізки може зменшитися у 2 третини, але згодом дерево відновить своє плодоношення і випустить нові пагони. Без обрізки дерево буде загущене, а плоди дрібні. Під час обрізки гілки не будуть заважати одна одній, буде гарне освітлення та гарне провітрювання. Тому наші плоди такі великі та смачні.
Для того, щоб мати гарний урожай айви, необхідне почергове її обприскування. Це дасть змогу позбутися шкідників, лікує від небажаного підмерзання та дарує гарні, смачнючі плоди.
Я поцікавилася у дорослих, якими методами та речовинами можна обрискувати айву. У складі інсектицидів є хімічні речовини, тому усі свої дослідження я проводила з допомогою дорослих у захисному одязі та рукавичках. Перед оприскуванням ми уважно читали етикетки на препаратах, щоб у правильній кількості розчинити речовину та не зашкодити рослині. Обробляли наше деревце з лютого по квітень місяць у кілька етапів. Усі фази обробки можна переглянути у нашій діаграмі.
Щодо кількості плодів на дереві, то тут прослідковується до їх зменшення з посиленням ступеня обрізування дерев, що особливо яскраво проявилося в рік обрізування. Найвищий урожай з дерева був з оприскуванням, що істотно вище, ніж в контролі.
Я визначила середню масу та параметри плодів айви. Загалом їх кількість на дереві 24 штуки. Середня маса була найменшою 55 грам, найбільша 300. Це пов'язано з їх кількістю опадів та оприскуванням. Отже, можна зробити висновок, що якість обрізки впливає на їх кількість, масу та якість.
Я розробила практичні заходи щодо покращення якості плодів айви у нашому регіоні. При правильному поливі і своєчасному внесенні добрив дерево щедро віддячить вам високим врожаєм. Допоможе при цьому і грамотна обрізка айви. Плодоносить айва восени з вересня по листопад. Радимо вам залишити плоди якомога довше, щоб вони встигли набути свого смаку. Саджати цю рослину потрібно на добре розпушених і зволожених ґрунтах у затишку. Врожайність буде високою. Саджати айву радимо здеревілими черешками. Це найкращий спосіб отримати посадковий матеріал. Посаджені таким способом саджанці починають плодоносити на третій-четвертий рік. В першу чергу намагайтеся не допускати бур'янів в пристовбурних колах молодого дерева, які будуть тягнути на себе поживні речовини з ґрунту. Вчасно видаляйте їх, а ґрунт трохи розпушуйте для підвищення аерації.
Мої дослідження допомогли мені розширити та поглибити знання з садівництва, познайомитися з цікавим та захоплюючим ритмом життя рослини. Я здобула практичні навички вирощування айви грушеподібної сорту «Румо», зробила оцінку продуктивності сорту, які є заходи стимулювання розвитку і росту плодів, та поділилася ними з учнівським колективом.